Ми знаходимося в селі Новоселиця при кварталах 118, 119, 120. 2760 гектарів у нас є мисливського угіддя тут. Зараз у цю погоду підкормка ретельно йде десь у кожний другий, третій день, вивозка у нас постійно йде корма.
Яка звірка водиться в цих лісах, яку треба підкормлювати?
Косуля, ну, косуля, популяція косулі у нас досить гарна. І по таксаційних виводах теж було зараз 90-95 у нас було штук. Кабан теж нормально, у нас така популяція теж йде кабана. Но зараз кабан, маленько з ним важко, бо він емігрірує і зараз вже гон теж вже закінчився у нього. Ведмедь десь транзитний, якщо є, ожина, десь так, десь іноді десь і заходить із Румунії, але так, щоб він тут спав і жив, немає так ведмедя. Вовк, случай було вовка десь років 4 назад, що знайшли так косулю роздерту, але так, щоб бачили люди, не бачили. Сліди були, але теж він транзитний, теж з Румунії сходить. Заготовляємо десь около 15 тонн сіна за рік заготовляємо. Ну і треба от тепер за таку зиму, це важка зима, треба буде і більше, і до 20 тонн сіна, що вивозимо. А так вона сама звірка є і ожина, і інші ще корінці, котрі вона, да, знаходить собі, і вона собі потім тим ще додає. Ну, кукуруза теж виносимо десь около теж 15 тонн.
Із кабанами зараз проблема на Виноградівщині.
Я не володію повністю інформацією, але знаю, що Київ відмовив, тому що не знайдено африканської чуми.
Ванька, засмійся! А чи знімають вас?
Це кормушка для косулі. Тепер підгодовуємо кукурузою. І саме головне для звіря — то сіль. Якщо є сіль, на тій території буде <clears throat> держатися дикі тварини. Проводиться запліднення у косуль і у кабанів. Якщо є сіль, косулі, якщо знаходять і кабани, нема стільки викидишів у тварин.
В моїй практиці було, що я бачив, як на кормушку із кукурузою приходили різні звірі і їли кукурузу. На мою думку, цього хватить десь на 2-3 тижні цієї кукурузи. І якщо буде ще такий сніг, будемо кожного тижня розносити по годівницях кукурузу, сіно і сіль. Ну, на території 12 штук є таких.
21 штука.
А підгодовуємо ще так, без годівниць розсипаємо. Є ділянки там, де пні, там солонці і кругом того у нас розсипана кукуруза. Урочище Ботар, це оце велике урочище. Можемо чекати після нашого відходу десь під вечір, коли звірі вже виходять із там, де вони сплять, і ну, підкормлюватися. А у косулі такий раціон: 4 години вона лежить, 4 години ходить, кормиться, а тепер, коли сніг, то взагалі вона майже вся на ногах. Ну, головний раціон косулі то ожина. Ну, <clears throat> тільки тепер великий сніг, їй тяжко знаходити сіно, не дуже полюбляють вони, вони ліпше собі розкопають корінці якісь або якісь листя. Ну, тут кукурудзи їм хватить надовго, я думаю.
Ну, тепер висипаємо кукурудзу, розкладаємо сіно. Тут якраз косулі у цих кущах сплять. Вони зараз через годину-дві вже будуть тут ходити кормитися. Ну, як бачите, тут кругом похожено косулями, тільки сильно падає сніг та сліди вже поприсипало. Зліва ви бачите 15 соток засіяного овса весною було, тепер воно вже снігом припало. Сюди ходили і кабани, і косулі, і тут кругом сіль теж розкладена, тільки присипана вже снігом. Ну, а зараз будемо ще висипати кукурудзу і розкладувати сіно.
Сіємо овес кожен рік, і овес так і остається, його ніхто не забирає. Просто і що звірка собі там ходить і випасає його.
Навіть одного разу було замічено, тут ведмідь зайшов сюди був на цей овес. І ще у нас там наверху ділянка також є, десь 10 сотень було засіяно, теж там косулі, кабани кормитися ходили. А тепер вже снігом припало, вже все.
За грудень місяць ми вже зробили 8 виходів, 8 виходів на кормльошки, але це проводиться не тільки на цих кварталах, це сьогодні тут, на сьогоднішньому кварталі, завтра буде проводитися у інших кварталах. Так що воно проходить у неділю 3 рази виходимо на кожну іншу ділянку. В тому році проводили таксацію. Тут на 460 гектарах зробили таксацію на цих кварталах, то було 95 штук косуль. Кабана було 44 нараховано, що наяву, що люди бачать, то одне, а сліди, то може, ну, так єгеря определяють, оскільки ще може бути. Ну, це, що було видно, що так, як люди роблять, ну, таксація проводиться в загонних умовах, там люди приходять, стаємо в шеренгу і прогнали, наприклад, там 2 гектара, 3 гектара. От із тих гектарів вже стоять, як скажуть, люди, котрі стоять і лічать їх, то окремо стоять за гущею. І от так определяємо, скільки тут звірки може бути. Але то не точні дані.
А в літі чим цікавий цей ліс, чим він цікавий для людей, чи приходять сюди люди відпочивати, по гриби і інше?
Да, приходять сюди і відпочивати. Гриби тут є і білі, є і опеньки, і Є багато, як бачите, зараз ожини, вона як плодить, і вже є, люди ходять собі, заготовляють там на компот або на щось інше. Є зверху ще є трішки малини, теж люди ходять і так збирають. Але не дуже так багато, бо звірка нищить його, теж ходить.
Коли проводиться полювання, і навіть коли на рейдах знімаємо багато, було 2 роки назад багато петлів зняли, що ставлять на косулю, на кабана. І ходимо рейдуючи так, коли рейд у нас, і тим відлякуємо браконьєрів, які є.
Кожен рік тут ми оремо і засіваємо. Прошлого року засіяли овес, позапрошлого були засіяли пшеницю. І виходить кормова база. Ну, плануємо цього року кукурудзу засіяти.
Із маличку в мене закладено в душі любов до лісу, любов до звірів. І це для мене найкращий відпочинок, ця робота в лісі, підгодівля звірів.